Доброго дня, друзі! Сьогодні хотілося б розповісти вам про блесну вертушку. В попередньому відео ми розповідали вам про коливну звичайну, а в сьогоднішньому відео будемо розповідати вам про блесні вертушки. Також дуже цікаві блесни, і хотілося б вам більш детально їх показати, взагалі, які у нас види є, та показати вам кожну з них окремо, для того, щоб ви могли зрівняти. Взагалі, я хочу, щоб ви зрозуміли трішки різницю між ними, тому що вона дійсно є. Якщо ось ця – це коливна блесна, це металева пластина, опукла з лицьового боку і увігнута з іншого. Вона має декілька отворів. Спереду вона має кріплення, а ззаду має кріплення для рибальського гачка. Зазвичай він іде ось такий тройний, але, звичайно, зустрічаються інші види гачків, але зазвичай це ось такий тройний гачок. В отворах знаходяться заводні кільця. Ці кільця виконують роль шарнірного кріплення, і взагалі коливна блесна, вона грає, здійснюючи похитування у воді з боку в бік. Це зазвичай така в неї гра, але взагалі в кожного виду блесної своя гра. Це потрібно їх перевіряти і дивитися. А ось блесна вертушка, вона трішки відрізняє від звичайної коливної блесни, тим, що вона має дротяну вісь з рибальським гачком. Ви можете побачити. Іноді на осі є додаткове грузило, металева пластина закріплена тільки за один край, і при русі у воді вона обертається навколо дротяної осі. Можете побачити ближче. Ось такі два види блесної в нас є. Це розмір перший та 3,5 грама. Вони йдуть з таким пір'ячком, у нас таких два види, інші у нас йдуть звичайні. Дуже цікаві досить такі. Наступний вид блесної вертушки. Тут у нас йде номер перший також та 3,5 грами. Ось такого сріблястого кольору. Наступний вид блесни вертушки також такого сріблястого кольору, але з зеленими елементами, має розмір другий та 4,5 грами.
Наступна вертушка у нас дуже цікавої форми. Вона йде з силіконовою приманкою. Вона має одинарний крючок, як ви можете бачити. Не тройний, а одинарний. Це у нас розмір другий, але через те, що на ній прикріплена ще силіконка, то вона має 5 грамів. Такий твістер. Цікаво дуже, яка буде гра. Тут буде подвійна гра, тому що, по-перше, буде обертатися сама блесна вертушка навколо своєї дротяної осі. І плюс до цього буде ще показувати свою гру ось ця силіконова твістер-рибка. <laughs> Дуже цікаво перевірити, насправді, яку вона буде мати гру. Наступна блесна вертушка має ось такий сріблястий колір та дуже гарний такий, неначе діамантово-оранжевий відтінок. Дуже гарно переливається взагалі. Дуже гарно під водою це буде в рази більше виражений колір. Має розмір третій та 6 грамів. Наступна блесна вже йде більшого розміру, тому що вона має третій розмір та 11 грам від фірми Spinex. Це була новинка New, як можете бачити. Дуже гарний відтінок і колір взагалі переливається просто дуже гарно. Зараз покажу вам зблизька, тому що це дійсно дуже гарно і хотілося б передати цей спектр кольорів різнобарвний. І наступна блесна – це найбільша з наших усіх. Вона має п'ятий розмір та 12 грамів. Також хотіла вам показати ось цю дуже незвичайної форми блесну вертушку, тому що вона має два лепестка, які також будуть обертатися навколо осі. Один лепесток має нульовий номер, інший має номер 2.